Слухайте християнську радіопередачу віра, надія, любов. Дорогі друзі, щиро вітаємо вас із радісним святом Різдва Христового у ці дні весь християнський світ згадує великі історичні події народження Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ангели, що з'явилися пастухам на полях Вифлеємських. Звіщали про радість, яка буде всім людям і мир на землі. Вість про мир приносить бажаний спокій, утомлені серця і оживляє в людині віру та надію, вітаючи всіх словами мир миру, ми бажаємо, щоб кожна людина пережила і відчула радість небесного миру. Який пропонує всім людям: Ісус Христос. Сина родила, Сіно притрусила в яслях положила Господнього сина, Сіно притрусила в яслях положила Господнього сина, радісно пісню чути в тишині славлять Бога вишині, Бо спасіння світу згідно заповіту у Господі в сині, Бо спасіння світу згідно заповітку у Господні. Я пилась на небі зоря, шлях освітила до Христа царя, Мудреці приходять і дари приносять Господньому Сину, Мудреці приходять і дари На колі напали разом, привітали Господня сина, На колі напали разом, привітали Господню сина. А зараз пропонуємо вашій увазі проповідь, з якою звернеться до вас пастор Євангелист Ростислав Радчук. Я вітаю вас, дорогі радіослухачі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні Різдво Христове. Одне з найкращих християнських свят є свято Різдва Христового. Його з нетерпінням чекають школярі та діти, щоб отримати цінні різдвяні подарунки та покуштувати смачними пиріжками, що приготувала добра мама. Дорослі по своєму підході до цієї важливої історичної події в християнському світі. Хто чекає свята, ради свята, мовляв, є повід для веселощів. Та святкування, а хто сприймає все з благоговінням, тому що Різдво Христове це початок нової ери, нове вієння теплого вітру Божої ласки та визволення від вічної муки і надія на вічність і Спасителем світу, що народився в яслах Ісусом Христом. Отже, ми маємо можливість з вами, дорогі радіослухачі, мати подоріж. В ті далекі часи римської епохи і простежити за подіями Божого плану напередодні. Отже, людині, що була створена за Божою подобою, були написані закони дії та дозволу. За кожен чинений гріх повинна була бути принесена жертва, так звільнювалося субління від гріховності та переступу та людина. Із своєю природньою властивістю нахилялася більше до гріха, аніж до святості, і настільки переступала дозволені Богом дії, що повинна була щодня стояти біля всепалення і приносити тварину жертву. Без пролиття крові не було прощення. Що ж робити? Як допомогти людині? Господь мріяв про визволення, він бачив, що серце людини є на всіляке зло. І думки людини є на суєтність. Кров тварини губила свою силу призначення і не в силі була зробити людину вільником від гріха. На початку нової ери на небі відбулася велика нарада. Ми читаємо в Біблії, що Господь звернувся до півночі, півдня, заходу і сходу. Чи немає у вас, хто міг би заступитися за людину і визволити її від гріха та смерті? Але все мовчало, ніхто не в силі був відповісти на дуже тяжке запитання. Тоді Син Божий порушив мовчанку: Ось я, Отче, пішли мене. Отець Небесний зжалився над своїм творінням, і ми читаємо в Євангелії від Івана, бо так бо полюбив Бог світ, що послав сина свого однородженого, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув. Але мав життя вічне. Ангел Божий, читаємо Євангелії, з'явився Діві, що була заручена Йосипові із дому Давидового. Ім'я же Діві було Марія. Ангел, прийшовши до неї, сказав: Радій, блаженна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона же, побачивши його, засмутилася від його слів і роздумувала. Що значить це привітання? І сказав їй ангел: Не бійся, Марія, бо ти знайшла ласку Бога, і ось зачнеш і родиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і буде царювати навіки, і царство Його не буде кінця. Марія же сказала ангелу. Як має це статися, як я чоловіка не знаю? Ангел сказав їй у відповідь Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього зійде на тебе, тому народжене святе назветься Сином Божим, тому що у Бога не залишиться безсильним ніяке слово. Тоді Марія сказала: Ось я раба Господня, нехай буде мені по слову твоєму. Після заручень. Перед весіллям виявилося, що Марія була вагітна від Духа Святого. Йосип же майбутній чоловік її, будучи праведним і не бажаючи обеславити її, хотів тайно відпустити її. І як тільки він роздумував про це, ось ангел Господній явився йому у вісні і сказав: Йосипе! Сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, тому що той, хто народиться в неї, є від Духа Святого. Родить вона сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їх. Пробудившись від сну, Йосип зробив так, як повелів йому ангел Господній, і прийняв Марію, дружину свою. І не знав її, поки на кінець родила вона сина свого перворідного, і він дав йому ім'я Ісус. І родила Марія Сина свого перворідного, і спеленала його, і положила його в ясла, тому що не було їм місця в гостиниці. В тій країні були на полі пастухи, які стерегли нічну сторожу у атар своїх. Ось раптом ангел Господній з'явився. І слава Божа, осіяла їх, і злякалися вони страхом дуже великим. І сказав їм ангел: не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, тому що нині в місті Давидовім народився Спаситель, котрий є Христос Господь, і ось вам знамено, ви знайдете хлопчика в пеленах, що лежить у яслях. І раптом з'явилося із ангелом числене воїнство небесне, що славило Бога і вигукувало слава у вишніх Богу! І на землі мир, а в людях благовоління. Дорогі друзі, ми щиро поздоровляємо вас з великим християнським святом Різдва Христового. Нехай народжений в яслах Ісус Христос запанує у ваших серцях, нехай благословіння Боже буде у вашому домі, і в ці святкові дні нехай прийде до вашої оселі свято, тому що ви запросите народженого Ісуса Христа народитися у вашому домі і в вашій сім'ї, а Боже Ім'я, нехай благословиться. І прославиться, святкуйте Різдво Христове, з радістю! Амінь. І чудове нам серце полонило, світи в життєві дні похмурі, глибокі темні ночі, у їдні і піче з бурі, ти радуй наші очі, світи, показуй нам дорогу, щоб неї всім побути. Що ви дитина до Бога, щоб нам у правді жити, світи, показуй нам дорогу, щоб нею всім ходити щодня ви нас до Бога, щоб нам у правді жити, веди нас так, як добрі роки, вела ти мудрість сходу. Зміцняла наші слабі кроки і надавала ходу, що вірою ми в мівці багаті і брані у надію, прийшли щасливо в рідну хату, куди так серце мріє, де добрий наш Отець Небесний, Христос Спаситель. Не для душі є реч одесний, де вічний спокій буде. Де добрий наш Отець небесний. Наш ефірний час закінчується. Пишіть нам, моліться за нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Наша адреса SIM PO Box 825, Woodstock, Georgia, 30188. Повторюємо адресу SIM, PO Box 825 Вудсток Джорджія 30188. Вела передачу Наталія Радчук. Світи нам зірку всю дорогу, бо темні гріха ночі, аж доки будемо у Бога. Христа побачить очі, аж доки вічно ясне світло. Промінням нас осяє, нагріє душу Боже літо в кінці дорог.